Вітаю! Сьогодні у нас буде на обзорі розбор такого телефону Huawei. Ось так він виглядає. Зараз ми його розберемо, глянемо, що всередині. Можливо, є якісь дорогоцінні метали. Зняв, друзі, кришку, ось так бачимо, іде батарея такого типу. Доволі хороший позолочений роз'єм торчить. Зараз розберу далі. Ну що, друзі, ось так виглядає в розборі кришка сама, містить позолоту, батарея також. Ну і сам телефон, як бачимо, доволі золотовмісний. Бачимо, зроблено в Китаї, хоч і китайський, но позолоти дуже дохера. Ну, взагалі-то все робиться в Китаї. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. По золоту та паладірованих КМ-ках, безкорпусних, скажімо так, доволі хороший вміст. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.